Вова, надзвичайно важка та надзвичайно важлива перемога. Які у тебе перші емоції, перші враження після цього матчу?
Задоволений результатом, але, думаю, не дуже задоволений якістю гри. Але я думаю, тому що ми себе загнали, можна, можна сказати, в таку ситуацію. Ми стали краще як команда, тому що завжди м, краще, коли ти, по- коли ти виграєш дуже тяжкі ігри, ти можеш потім їх проаналізувати і стати краще.
Як думаєш, чому не вдалося на початку матчу втримати естонців, чому ось віддали їм перевагу в першій половині?
А, якщо ви бачили, у них зал був, зал був дуже заряджений, багато людей приїхало за них вболівати. Вони як вдома грали, вони вийшли, вони чітко знали, що вони будуть робити. Вони зразу без якихось е, думок зразу тулили, і у них багато чого е, получалося. І думаю, це було одним з їхніх факторів, чому вони такий ритм до всієї гри взяли.
Ну, все ж таки вдалося нам переломити хід матчу, так і здобути перемогу, одне очко. Завдяки чому ось вдалося ці зміни внести в малюнок гри і все ж таки дотиснути їх?
І тяжко сказати, тому що мені кажуть, мені здається, що якості у нас було не дуже багато. Мені здається, що це було просто як бажання, бажання гравців, які були на паркеті, просто щось додати до, до команди і здобути перемогу.
Наскільки ти сам задоволений своєю грою, ти сьогодні великі хвилини отримав, так і відпрацював дуже ефективно.
Задоволений, трохи моментів треба було зробити краще, але думаю, загалом ми перемогли і я задоволений.
Естонці чимось здивували, чи було все, на що розраховували побачити в цьому матчі?
Не можу сказати, що чимось вони нас е, здивували, але може бути їхньої зарядженості на гру. Е, вони знають, що в цій групі є, е, групі є лідери і команди, які е, не мають таких е, великих гравців. І вони знали, що якщо є якісь ігри, які потрібно перемагати, вони думали, що Україна була одна з них. Але ми так їм не дозволили.
Ну, тепер останнє питання, так, попереду вихідний, і з яким настроєм далі працюватимемо та готуватимемося до наступних трьох матчів?
Зовсім кра... завжди краще аналізувати гру, коли ти перемагаєш. Так що, думаю, у нас буде багато часу подивитися, і я надію, що ми будемо покращимо нашу гру.